Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми поговоримо про реалізацію другої частини е, гри е, «Гра на уважність», другої частини проєкту. От, і ми спробуємо у цій коротенькій частині е, треба налаштувати реакцію нашого об'єкту, якщо ми по ньому клацнули. Ну, перед тим, як виконувати завдання, ми зробимо невеличкий аналіз опису цієї частини у електронній версії підручника. На жаль, там допущено помилку, тому що е, ідея е, полягає в тому, от навіть у заголовку написано частини другої, якщо об'єкт натиснуто, тоді змінити змінну на один. Е, насправді, е, у алгоритмі із чотирьох кроків наведеному, ми бачимо, що коли зелений прапорець натиснуто, то потрібно змінювати змінну. Отже, ми трошечки, відповідно до логіки, змінимо не коли зелений прапорець натиснуто, а коли конкретний об'єкт натиснуто. Да? От. Ну, почнемо. Знову нам потрібен браузер, знову йдемо в Scratch. Знову там створюємо новий проєкт. Знову натискаємо на еф одинадцять для того, щоб розгорнути на весь екран. Довідку закриваємо. І пам'ятаємо, що у нас вже частина перша проєкту готова. Ми з вами цю частину завантажимо. Користуємося рядковим меню «Файл». Отут, да? І вибираємо «Завантажити з вашого комп'ютера». Пам'ятаємо, що е, у нас цей проєкт лежить у теці завантаження. Ось він називається «Гра на уважність, частина перша». Ми, ми змінили назву, так? І натискаємо «Відкрити». Проєкт у нас завантажився. І він у тому стані, в якому ми його, власне кажучи, зберегли. Е, навіть там якісь об'єкти у нас є, так? Е, видні. Ну, але коли ми натиснемо на зелений прапорець, вони зникнуть і потім будуть з'являтися. Так, зупиняємо. І тепер для будь-якого об'єкту, знову ж таки, ну, візьмемо нехай для котика, ми створимо е, отой невеличкий спрайт, який буде реагувати на подію натискання на наш об'єкт. Е, оскільки реакція на подію, то нас цікавить, цікавить група блоків подія.
От. І е, десь там у нас має бути вказівка, коли спрайт натиснуто. Оце якраз та вказівка, після якої нам потрібно е, виконувати дії. Ну, які дії? Коли спрайт натиснуто, нам, по-перше, треба змінити е, змінну спіймав на одиничку. Е, тому йдемо у змінні. Так? Вибираємо, що нам потрібно змінити. Ось оцей блок змінити. Вибираємо, яку змінну треба змінити. Змінну, яку ми назвали спіймав, на одиничку. Ну, оскільки спіймав, то нам потрібно цей об'єкт приховати. Значить, йдемо у групу блоків вигляд, і там є така вказівка сховати. От. Знову ж таки, зверніть увагу, це стосується лише е, спрайту того, який виділений, в даному випадку котик. От по котику ми можемо клацати. І тоді щось там буде відбуватися. От не встиг я клацнути по котику. Ось клацнув. От два рази, бачите, лічильник працює, три. Цей раз не натиснув. Знову клацнув, чотири. Тобто лише тоді, коли я клацаю по потрібному спрайту. Спрацьовує, так? О, п'ять. Тобто я на, насправді не дуже ще й уважний. Отже, цей, ця подія, реакція на цю подію, на клацання у нас вже є, але вона лише для одного об'єкту. Ми знаємо, що робити. Нам потрібно просто це скопіювати на інші спрайти. Потім ми переконаємося, що копіювання виконано. Пройшлися по всім об'єктам. Так, щось тут я не бачу. Ще раз. Ага, є. Тобто треба пересвідчитися, що відповідний, відповідна група блоків скопіювалася. Щось у нас там не пішло одразу, да? Зараз все гарно йде. Щось знову ж таки не скопіювалося. Не поспішаємо. Є. І нарешті останній раз копіюємо. Є. Пройшлися по всім спрайтам. Бачимо, що тут навіть три, да, це зайве. Ми його викинемо. Так.
Усіх спрайтів по два алгоритми, які описують реакцію на різні події, на дві події. Добре. Натиснемо на зелений прапорець і бачимо, що спрайт спіймав, як був з п'ятіркою, так і залишився. Тому ми зупиняємо виконання проєкту і для будь-якого об'єкту, який є, так, ми внесемо зміни, ми додамо до цього великого спрайту, який описує реакцію клацання на зелений прапорець, ми до нього додамо вказівку, яка задає, що при старті проєкту змінна спіймав має бути зі значенням нуль. Знову ж таки, використовуємо ту ж саму вказівку, ні, не, не ту ж саму, надати, да, не змінити, надати значення нуль. Е, і нам потрібно надати це значення для е, змінної спіймав і одразу поставити після зеленого прапорця. І тепер кожного разу, от я натискаю на якісь об'єкти, да, і е, причому на будь-який об'єкт я натискаю, і змінюється значення спіймав. От, зупиню, натисну знову на зелений прапорець і знову починаємо з нуля. От на цьому частина друга закінчилась. А значить, нам потрібно зберегти наш проєкт у файлі. Зберегти зміни. Знову традиційно рядкове меню файл. Там вивантажити на ваш комп'ютер. І бачимо, що проєкт у нас збережено. Традиційно змінюємо, показуємо у папці і змінюємо назву. Уже не частина перша, а, ой, а частина друга. От ми бачимо, у нас вже є два збережених проекти. Один відповідає частині першій, другий відповідає частині першій плюс частина друга. На цьому все. Дякую за увагу. Успіхів!